Сучасна українська література усе більше завойовує авторитет серед читачів. Для учнів Нововолинської загальноосвітньої школи номер чотири у центральній книгозбірні міста працівники бібліотеки представили літературний гороскоп сучасних письменників. У цікавій формі, де автори підібрані за знаками зодіаку, бібліотекар Ірина Губерук познайомила школярів із творчістю Сергія Дяченка, Симони Вілар, Яни Дубинянської, Оксани Забужко, Дари Корній, Ірени Карпи, Юрія Андруховича, Андрія Кокотюхи, Ліни Костенко, Володимира Лиса та Лади Лузіної.
Протягом багатьох років Лада Лузіна була на піку популярності. Вона колишня журналістка, нинішня письменниця. Вона не сходила з обкладинок наймодніших журналів. Про неї писали статті в газетах, по телебаченню, в неї брали інтерв'ю. Її популярна книга «Я відьма» є найулюбленішою працею багатьох прихильників та читачів Лади Лузіної. Така книга сподобалась та отримала багато позитивних відгуків. Головний персонаж цих творів – це відьма Іванна Карамазова. В постаті і в якості її подруги згадується Наталія Могильова, краща подруга Лада, Лади Лузіної Наталія Могилевська, що виступає собі ніби в ролі Шерлока Холмса та Ватсона. А двадцять третього квітня цього року у столичному музеї медицини Сергій Жадан та Лада Лузіна презентували нову книгу, яка має назву «Палата номер сім».
Учні переглянули буктрейлери до найвідоміших книг ювілярів та ознайомилися з викладкою літератури «Українські письменники нової генерації». Із новими творами сучасних письменників шанувальники літераторів-сучасників можуть ознайомитися на виставці «Українська книга двадцять першого століття».